Тепер поговоримо про стяжку, але відмічу, що стяжка виконується після інженерних мереж через те, що деякі комунікації прокладаються по підлозі. В переважній більшості новобудов Києва стяжка виконується забудовником в усіх кімнатах, крім санузлів. Тому обсяг робіт по влаштуванню стяжки в більшості випадків будуть невеликі. Також потрібно зазначити, що при значних переплануваннях, коли стяжка прорізується в багатьох місцях для нових перегородок, ця стяжка може розсипатись і потрібно буде влаштовувати стяжку локально. Процес виконання стяжки починається з підготовки поверхні, яку потрібно прибрати та прогрунтувати. Якщо це стяжка у вологих приміщеннях, то потрібно нанести обмазувальну гідроізоляцію типу Ceresit ес ер шістдесят п'ять. Після підготовки встановлюються маяки і заливається стяжка типу Полімін ес се п'ять для шарів до ста міліметрів. Під час процесу тужавіння стяжку потрібно змочувати водою для того, щоб вона набрала міцності. Після потрібно витягти маяки та заробити штроби. І ваша стяжка готова.